Координатор Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини в Черкаській області Фюдр Олена. Давайте одну хвилинку, а потім перейдемо до депутатських. Будь ласка, можете на трибуну.
Приємна місія. Ви знаєте, що в зв'язку з реформуванням прокуратури тепер секретаріат уповноваженого здійснює нагляд за дотриманням закону про доступ до публічної інформації. І відповідно до цього прозорість, відкритість рад якраз і є основним аспектом роботи Офісу уповноваженого. Для того, щоб ця робота була найбільш об'єктивною, створена система «Омбудсмен Плюс», в яку введено громадські ініціативи, громадські організації, які воліють бути більш відкритими і спостерігати за своїми громадами. Впродовж п'ятнадцятого року і вже шістнадцятого року п'ятдесят шість міст обласного підпорядкування і обласних центрів стали якраз таки увагою коаліції «Прозорі ради».
Я прошу тиші, депутати, майте повагу.
Черкаська міська рада стала якраз об'єктом такого дослідження, і за первими результатами спостереження роботи е, сесій сьомого скликання було визначено двадцять сім обов'язкових критеріїв, які прописані в нашому законодавстві, і дванадцять критеріїв, ті, що вважаються найбільш прогресивними. За результатами експертної оцінки, саме Черкаська міська рада визнана найпрогресивнішою міською радою в Україні. Це означає, це означає, що окрім обо- більшості обов'язкових норм, ви імплементували їх в свої нормативно-правові документи. А ще окрім того, ви впроваджуєте найбільш прогресивні практики, які сприяють доступу до публічної інформації, які сприяють відкритості, які сприяють прозорості вашої діяльності. Тому, в свою чергу, ми хочемо е, вручити цей диплом, і щоб ви на цьому не зупинялися, і щоб через півроку своїх результатів і наших спостережень за вами ви стали найпрогресивнішою, можливо, міською радою в усій Європі. Я вам бажаю здоров'я, натхнення. Як змінюється законодавство, так, я сподіваюся, буде змінюватися ваші прогресивні практики. Черкащани отримають плідний результат. І я вам бажаю здоров'я, успіхів і плідної роботи.
Дуже приємно.
Слава Україні!
Шановні колеги, я скажу, що ця нагорода – це наша спільна нагорода.
За ту роботу, яку в тому числі ми спільно працюємо. Да, можливо, є певні суперечки, можливо, є певні якісь недорозуміння, але в загальному ми виходимо на конструктивна, на конструктивну розмову і на результат. Це найголовніше. Дякую вам за співпрацю.
Депутатському корпусу, ті, які зараз в залі е, минулої каденції, це п'ятнадцятий рік. Я хочу подякувати тим депутатам, які не пройшли в Раду, але саме завдяки роботі депутатського корпусу минулого скликання, скликання дві тисячі шістнадцятого року, ми отримали найкращу, я вважаю, оцінку. Ми стали найкраща Черкаська міська рада, ще повторюсь, в Україні. Я думаю, що це дуже великий позитив і нам є куди рухатись. Це ще хочу додати для плакатів, які зараз у нас знаходяться в залі, про те, що ми працюємо прозоро, депутати. Дякую.